Оракул сказав мені, що гра року дві тисячі двадцять п'ятого буде створена студією, яка знайшла формулу, щоб піднятися сюди на сцену. Це неймовірно просто, але чомусь постійно губиться. Студія створила свою гру, тому що вони хотіли зробити гру, в яку їм самим хотілося грати. Вони зробили її, бо її раніше не було створено. Вони не робили його для збільшення частки ринку, вони не робили його як бренд. Їм не потрібно було досягати довільних цілей продажу або боятися звільнення, якщо вони не досягнуть цих цілей. Вони знали, що якщо поставити гру та команду на перше місце, дохід прийде сам собою. Їх рухав ідеалізм, і вони хотіли, щоб гравці отримували задоволення. І вони усвідомили, що якщо розробникам не буде весело, ніхто не отримає задоволення. Вони розуміли цінність поваги, що якщо вони добре ставитимуться до своїх розробників і гравців, ті ж розробники і гравці пробачать їм, коли щось піде не так, як планувалося. Але передусім вони дбали про свою гру, тому що любили ігри. Все дійсно так просто, сказав Діор. Перемога в категорії «Гра року» стала для нас подією, що змінила життя. Це було чудово. Тим, хто виграє гру року дві тисячі двадцять чотири, ви навіть не уявляєте, що на вас чекає. Це неймовірна честь і вам належить приголомшлива подорож. Пам'ятайте, якщо вам скажуть закінчити на сьогодні, ви завжди можете повернутися наступного року і поговорити три хвилини, добре? Отже, зараз, щоб ще раз віддати шану номінантам на гру року Лорн Абалф і Оркестр Ті Джі Ей. А гра року – це Астророботи. Почнемо.